Що змушує нас емоційно розтанути під час перегляду кіно? Сюжет сповнений драми? Так, але не всі драми зворушують до сліз. Можливо, кризові події, як смерть, розлучення чи вимушений переїзд у інше місто. Не без цього, але це було б занадто легко. Може, тоді атмосфера фільму, сумна музика, тепле освітлення. Також так, але це лише додаткові інструменти. Ці питання я ставила собі і на них відповідала під час перегляду фільму Азазеля Джейкобса «Три його доньки», який нещодавно з'явився на Netflix. Звісно, багато елементів у цьому фільмі, окрім власне сюжетних ходів, посприяли тому, щоб розчулити мене. Але що все-таки сценарій змушує вимовити миле «оу», а то й заплакати. Я знайшла декілька компонентів сценарію і підходів до їхнього пропрацювання, щоб викликати такий ефект. Конфлікт є одним із найважливіших сценарних елементів. Лінда Сегер, сценарна консультантка в Голлівуді, у своїй книзі «Як гарний сценарій зробити величним» говорить так: конфлікт – це ключ, який відкриває будь-яку драматичну форму. Без нього ви можете мати цікавих персонажів, ситуації та окремі епізоди, але ви не матимете сценарію. Конфлікт має бути у кожному епізоді, кожній сцені, інакше фільм втратить увагу глядача. Саме цей елемент розкриває для нас кіногероя з різних сторін, адже змушує будь-якою ціною досягнути того, через що, власне, цей конфлікт стається. Але сценаристи, які будували конфлікт навколо цінностей, таких близьких до нас, як наші особисті кордони, свобода чи визначення свого майбутнього, змушували нас саме розчулитись через сюжет. Три його доньки Азазеля Джейкобса поміщає в одну квартиру екстратолерантну героїню у виконанні Елізабет Олсен, яка практикує йогу та майндфулнес по кілька разів на день, а також помішану на контролі персонажку, яку грає Керрі Кун, а ще уникливу старшу сестру, яку зіграла Наташа Ліон, і яка тільки те й робить, що смалить траву і намагається не встрявати у суперечки. Як писав Жан-Поль Сартр, пекло – це інші. І для цих героїнь невеличка квартира стає, ну, <laughs> добре, зовсім не пеклом, якщо чесно, але терпіти родичів – це, як показує стрічка, постійні конфлікти світосприйняття.
Get this bitch out of here! Stop it! I hate you both! You're both fucking assholes! You're little fucking kids!
Або розглянемо ще такий приклад. Розбещений батьківським достатком студент та гордовитий вчитель залишаються сам на сам на зимові канікули. І все б нічого, якби їм тільки довелось ділити простір разом. Проте вчитель відповідальний за студента, який тільки те й намагається робити, що втекти.
І ще один. Бунтуюча підлітка експресивно шукає себе, але її мати закликає до розсудливості та стриманості. Проте донька не тільки не сприймає маминих настанов, вона ще й соромиться своєї сім'ї, вигадує собі нове ім'я та таємно подає документи в університет на іншому краю країни. Такі зовнішні конфлікти Лінда Сегер називає конфліктом взаємин. І, на мою думку, саме цей вид є аж надто нам близький. Інші типи, які виокремлює авторка, а це ситуаційний, який може відноситись, наприклад, до катастроф, та космічний, який зачіпає теми абсолютного добра та зла, є зазвичай менш сльозливими, адже не такі особисті. Саме конфлікт взаємин стається, коли герої залишаються один на один із своєю протилежністю. Тоді вони вимушені наважитись на дещо більше, ніж діалог для порозуміння. Сценаристи змушують персонажів вийти на екстремальний рівень щирості один із одним, щоб непорозуміння, які виникли між ними, вирішити.
Я хочу, щоб ти стала найкращою версією себе самої.
А що як це і є найкраща версія?
Проте є ще один вид конфлікту, який може вивести на сльози – це соціальний. Як зрозуміло із назви, то це про групу людей чи індивіда, що протистоїть іншій групі людей. Але для зворушливості, знову ж таки, важливо направити цей конфлікт не на боротьбу із групою злочинців, як у сутичці, наприклад, чи з інституцією, як у центрі уваги, а на те, що вкаже на особистісну цінність. Як у фільмі «Маленька міс Щастя», де героїня мала відстоювати право бути собою і не вестись на стандарти краси. Або, як показано у «Хористах» та «Товаристві мертвих поетів», не ставати частиною цинічної та байдужої системи. Звісно, сценаристи пишуть до цих ситуацій каталісти, щоб оголити емоції, бажання героїв, та й взагалі, щоб запустити сюжет. У трьох його доньках це смерть батька, у залишенцях ізоляція, а у Леді Птасі це переїзд у інше місто та в цілому дорослішання. Ці рушійні ситуації вже є доволі чутливими, але вони ще й підводять до щирості зі сторони героїв і тому так розчулюють глядачів.
Я люблю тебе донестями і не тому, що ти талановита і розумна, а тому, що ти прекрасна всередині і зовні.
And it's not because of your brains, your personality. It's because you're beautiful, inside and out.
Каталісти, які виводять на конфлікт, ставлять героя перед дилемою. Джон Трубі, сценарист та викладач сценарного мистецтва, писав про моральний вибір героя. І це один із компонентів, які мають пропрацювати сценаристи навіть до того, як взагалі братись за написання сценарію. Так от, моральний вибір героя не має бути легким. Автор книги «Анатомія історії» зауважував наступне. Щоб вибір був істинним, герой повинен вагатися між двома благами або між двома лихами.
Проте, знову ж таки, сценаристи можуть побудувати моральний вибір на найособистішому. Наприклад, розсудливий Гілберт Грейп був змушений рано подорослішати і взяти на себе обов'язки голови сім'ї. Ситуація ускладнюється через те, що його найменший брат має вади розвитку і потребує більшої уваги, має дратувати, чи не так? Але малий плаче через те, що нашкодив комасі. Гілберт змушений вибирати між життям без турбот та безумовним, хоч і вимогливим коханням до рідної людини. Так само у «Людині дощу» Реймонд Бебіт вимагає також додаткової турботи та опіки, і його брат Чарлі, нехай хоч і не одразу, але зрозумів, що в житті для нього важить більше – гроші та легке життя чи близька людина. Якщо ми знову візьмемо приклад Леді-Птахи, то побачимо, що моральний вибір героїні робиться на користь себе, а не для задоволення мами. Дівчині важко дається те, що мама образилась і не хоче говорити з нею, але сценаристка та режисерка фільму Грета Гервіг показує, що чесність перед собою для Леді-Птахи найважливіше за все. І ще один приклад можна взяти із хористів. Тут Клеман Матьє потрапляє у інтернат для важких підлітків, і перед ним стає вибір між тим, щоб не вигадувати нові методи виховання та стати таким же деспотом, як директор, чи може все-таки знайти інший підхід, лагідніший, цікавіший, такий, що залучає хлопців. Вибравши друге, Клеман міняє хід сюжету, показуючи, що у черствих башкетників є людяність і просто їй не було виходу через постійне насилля. Гілберт, Леді-Птаха, Клеман Матьє – це позитивні персонажі, але бувають же і відразливі головні герої, чи не так? Фільм тоді що, не може зворушити? Але він може насправді, тому що є арка персонажа. Про цей термін знають усі, я думаю. У книзі «Врятуйте кицьку» Блейк Снайдер писав, що єдині, кому змінюватися не обов'язково, це погані хлопці. Проте, а що якщо головний герой сам не надто приємна людина? Тоді його навіть цікавіше провести по цій арці насправді. І, на мою думку, в таких випадках історія не просто стає сильнішою, але і зворушливішою, тому що ми і самі про себе багато поганого знаємо. І герой, який приймає погане в собі і готовий мінятись, чіпляє нас за живе. Повертаючись до «Людини дощу» і до персонажа Тома Круза, ми бачимо його як просто мерзенного, меркантильного типа на початку фільму. Чарлі плювати на потребу Реймонда у добре налагодженій рутині та порядку. Він не враховує, що старший брат інакше сприймає світ загалом. Єдине, що його хвилює, це спадок. А от у вічному сяйві чистого розуму глядачів проводять крізь сповнені токсичності стосунки Клементини та Джоеля. Після того, як соцмережі вже познайомили нас з усіма редфлагами взаємин, до цієї парочки у фільмі взагалі важко відноситись як до адекватних, але фільм ще жодного разу не лишив мене байдужою, як і шлюбна історія, в принципі, яка таки змусила по-справжньому милих персонажів проявити найгірше в собі під час тяганини із розірванням шлюбу.
You're such A dick!
Every day I wake up and I hope you're dead. Dead like if I could guarantee Henry would be okay, I'd hope you'd get an illness and then get hit by a car and die.
І для чого ми разом із героями пройшли ці неприємні прояви характерів? А для того, щоб персонажі усвідомили, якими занозами в дупі вони бувають, а ми відчули до них емпатію, бо буваємо такі самі. Як писав Роберт Маккі про емпатію, ми відчуваємо співчуття з дуже особистих, якщо не сказати егоїстичних причин. Ідентифікуючи себе з головним героєм і розуміючи його бажання, ми насправді думаємо про власні мрії та про своє реальне життя. Через співпереживання, що є опосередкованим зв'язком з вигаданою особистістю, ми перевіряємо і підкріплюємо свої людські якості. І дивлячись на найгірше в собі через екран та на сміливість персонажів визнати свої помилки, ми і самі почуваємось слабкими і ранимими. А от іще у «Манчестері біля моря» також нам розкривається безвідповідальність персонажа, вона так далеко зайшла і призвела до таких наслідків, що, здається, Лі вже навіть і не намагається виправдатись чи взяти себе у руки. Проте йому доводиться, і тоді ми можемо побачити дещо іншу перспективу, а саме, не дивлячись на те, скільки поганого в нас є, добро також існує всередині нас. Так само, як Чарлі в «Людині дощу» цікавив лише спадок, єдине, що турбує МакМерфі у «Пролітаючи над гніздом зозулі», це його можливість жити наповну і повернення до звичайного способу життя, де не треба рахуватись з оточуючими. Але якби у нього вийшло, яка була б мораль фільму? Питання скоріш риторичне. Джон Трубі писав, якщо прозріння відкрило в герої найкращі якості, він зрозумів, яким він є насправді і як треба поводитись у житті, то він особисто піднімається на рівень вище. Якщо ж герой виявляється взагалі нездатним прозріти, тоді на нього чекає падіння чи загибель. Кожна історія, як я вже згадувала, має певний каталіст, який викидає життя героїв зі звичної рівноваги, і весь фільм герої прагнуть цю рівновагу повернути. У «Вічному сяйві чистого розуму» Джоель не розуміє, чому Клементина поводить себе так, ніби не знала його. Це вибиває в нього землю з-під ніг. Так само, як і зустріч із людиною дощу перевертає з ніг на голову життя Чарлі Бебіта. Або ж як Лі з Манчестера біля моря змушений тепер зустрітись зі своїм головним страхом і стати опікуном свого небожа. Пройшовши купу перипетій, вони виростають як люди і отримують близькість у стосунках. Продовжуючи слова Джона Трубі, на етапі створення нової рівноваги все повертається до норми і жодних прагнень у героїв більше немає. Але при цьому важлива зміна. Герой, пройшовши випробування, перейшов на новий рівень, піднявся або опустився. Він змінився принципово та назавжди.
Те саме і у трьох його доньках. Відчужені сестри нарешті зблизились, коли опинились у закритому просторі і з однією трагедією. Вони втратили батька, якого кожна з них любила окремо і мала окремі спогади про нього. Проте вони такі різні, порозумілись і прийняли той факт, що вони втрьох – це також сім'я.
You will be connected after I'm gone, even more so because of it. I just know it.
І додам ще від себе, що якщо знову поглянути на фільми, які мені згадались, як такі, що викликають зворушливість, то в корені їхніх сюжетів лежать почуття відкритості, щирості і, найголовніше, вразливості, ставлячи вразливість серце сценарію і дозволяє глядачу проплакатись. І навіть якщо ситуація інша, як, наприклад, у «Виборі Софії», або у фільмі «Я, Ерл та дівчина, що помирає», або у «Труднощах перекладу», або у фільмі «Вона», то всі ці фільми, як на мене, відсилають саме до вразливості героїв. Сценарні елементи просто дозволяють цю вразливість краще розкрити.